І ці жінки, вони проходять курси і навчання, працюють з наставниками, вони розвиваються постійно, да? Тому що розуміють, що я хочу бути іншою жінкою, іншою. І якщо я буду іншою жінкою, то я отримаю і інше життя. І я скільки вам повторювала, дівчата, які вже зі мною давно, що от у мене навіть була наставниця, і я платила їй дуже великі гроші. І два заходи підряд я проходила з нею наставництво. І я платила великі гроші на своїй Наталі. І, звичайно, я отримувала результати взагалі набагато краще і швидше. Я б одна проходила там цей шлях, який ми пройшли за півроку. Я б одна проходила його 5 років, а я пройшла з наставником за півроку. Але у мене був інший наставник і взагалі інші запити. Просто на будь-яку, так сказати, на будь-який запит швидше працювати, звичайно, з наставником. Да? І важливо, щоб наставник сам мав те, що ви хочете.